От зараз у вас представлений мобільний генератор. Е, Вони можуть працювати на декількох видах палива. Основні — це дизельний, бензиновий або газові генератори. Купляйте лише сертифіковані, перевіряйте сертифікати відповідності. І зараз поговоримо про правила їх експлуатації. Значить, перше правило — це розміщення генератора. Генератори заборонено розміщувати біля житлових приміщень. <clears throat> Вони мають знаходитись не менше ніж шість метрів від будь-яких конструкцій горючих.
Як зрозуміти, що це вже погано і треба тікати?
Звичайно, не треба тікати, що це суцільна стіна будівлі, там немає ні вікон, ніяких вентиляційних отворів. Спочатку ми її висмикуємо. Підходимо на безпечну відстань до об'єкту пожежі і направляємо е, цей раструб на пожежу. І потім ви нажимаєте ось на цю ручку.
В рамках навчання ви побачили, як ми відпрацьовували евакуацію з квартири. Дотримуватись треба правил пожежної безпеки, не захламлять балкони, не перекривати паркувальні місця, не перекривати гідранти, тому що краще це все відпрацювати, запобігти, щоб коли ситуація сталася, не дай Бог, ви розуміли, як діяти.